Виконуємо номер 1052 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди найменше спільне кратне чисел 81 і 99 та дізнаєшся відстань у кілометрах від Полтави до Львова. Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 81 і 99. Для цього розкладемо числа 81 і 99 на прості множники. Число 81 можна подати як добуток чотирьох чисел 3. Число 99 можна подати як добуток 3 на 3 і на 11. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, необхідно розкласти ці числа на прості множники. Що ми зробили? Доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого, та обчислити добуток знайдених множників. Тому переписуємо всі множники, які утворюють число 81, і доповнюємо тими, які є в числі 99, а в числі 81 їх немає. 3 є, 3 є, немає 11. Не забуваємо, що добуток 3 в четвертій степені – це у нас 81, тому нам залишається 81 помножити на 11. 81 множимо на 11. Першою буде цифра 8, другою буде сума цифр 8 і 1 – це 9, і третьою буде цифра 1. У нас вийшло 891. Отже, відстань від Полтави до Львова 891 кілометр. Записуємо відповідь. 891 кілометр. Ми знайшли найменше спільне кратне чисел 81 та 99 та дізнались у кілометрах відстань від Полтави до Львова. Номер 1052 виконано.